Передбачено частиною 2 статті 260 Кримінального кодексу України.
Встановлено, що добровільно повідомив правоохоронному органу про відповідну терористичну діяльність, добровільно вийшов з неї, сприяв розкриттю злочинів, вчинених іншими учасниками терористичної організації Донецька Народна Республіка. Таким чином, який вчинив злочин, відповідальність за який передбачена частиною 2 статті 260 Кримінального кодексу України, підлягає звільненню від кримінальної відповідальності.
Артемівської РДУ. Національність ваша?
Українці.
Громадянин України.
Громадянин України.
Суд ухвалив звільнити від кримінальної відповідальності на підставі частини 6 статті 260 Кримінального кодексу України. Кримінальне провадження внесеного до єдиного реєстру досудових розслідувань у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 260 Кримінального кодексу України, закритий.
Действительно работает. Теперь вы свободны и идти додому никто не... Все будет хорошо. И советую всем, кто хочет вернуться домой, воспользоваться этой программой, действительно работает.